Соборний парк міста Черкаси на сьогодні відіграє значиму роль у суспільному та духовному житті міста. А запорукою цьому є діяльність Черкаської єпархії Української православної церкви. Загальновідомо, що на нинішній території парку до передачі земельної ділянки церкві в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році були не просто смітники та чагарники. За спогадами відомого черкаського краєзнавця Бориса Юхна, ці хащі були осередком дикої злочинності. А церкві передали вже давно здичавілу Первомайку, саме тому, що влада була просто неспроможна навести лад у найпроблемнішому міському парковому кварталі. А сімдесят років тому на території теперішньої зони Соборного парку було чи не найбільше кладовище Черкас. Саме тому, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, православна громада Української православної церкви в Черкасах на чолі з покійним митрополитом Софронієм почала облагороджувати земельну територію так, що перетворила середмістя Черкас на витвір архітектурного мистецтва, збудувавши найбільший православний храм в Україні. Також на території парку було організовано зону дитячого відпочинку, встановлено пам'ятники та огорожу, прокладено алеї та розпочато висадку нових насаджень. Черкаською єпархією з тисяча дев'ятсот дев'яностих років і по сьогодні постійно ведуться роботи з благоустрою та підтримки в належному стані Соборного парку. Щомісячно для цього вкладаються немалі кошти парафіян в озеленення та прибирання території, нагляд за деревами, освітленням, охороною, ремонтом дитячих майданчиків тощо. Замість ліквідованих на законних підставах аварійних дерев лише за останні два роки Черкаською єпархією було висаджено більше двохсот двадцяти нових насаджень. А в цьому році запланована і вже фінансується висадка ще понад двохсот нових дерев цінних порід. У парку постійно працює церковна техніка, два трактори, вантажівки та інше. Працюють робочі, прибиральники, садівники, щоб підтримувати Соборний парк на належному рівні не за бюджетні гроші, а виключно церковним коштом, тобто коштом православної громади, що належить до Черкаської єпархії Української православної церкви.
До того ж, на території парку, окрім богослужінь, постійно проводяться культурно-масові заходи, концерти та фестивалі. Церква встановила і утримує дитячі майданчики. Влітку на території парку на свіжому повітрі для дітей щонеділі проводяться майстер-класи з народних мистецтв, активні заняття тощо. Минулого року в Соборному парку відбувся яскравий концерт за участі переможця всеукраїнського конкурсу «Голос країни» протоієрея Олександра Клименка. Цей захід був частиною великої програми просвітницького благодійного марафону містами України під гаслом «Збережімо родину, збережімо народ». У дві тисячі двадцять першому році в Соборному парку відбулася низка заходів, присвячена непересічній постаті святителя Луки Кримського. Зокрема, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року в місті Черкаси пройшли урочистості до старіччя з дня хіротонії святителя Луки Кримського. Опісля божественної літургії в кафедральному Свято-Михайлівському соборі відбувся молебен біля пам'ятника святителю Луці, на якому було освячено медичні халати лікарів міста Черкаси та інших міст. А вже одинадцятого липня до шістдесятиріччя з дня преставлення святителя Луки Войно-Ясенецького у кафедральному Свято-Михайлівському соборі міста Черкаси була відслужена святкова божественна літургія, опісля якої владика Феодосій благословив випускників Черкаської медичної академії, які були присутні на богослужінні, та вручив кожному з них пам'ятні подарунки. Також було оголошено результати конкурсу дитячого малюнку та художнього твору «Завжди робити добро», а переможців нагороджено цінними призами. А молебен біля пам'ятника святителю Луці завершив денні урочистості. Таким чином і діти, і студентство, і викладачі медичної академії змогли спільно пошанувати пам'ять святителя Луки. Сестрами милосердя Черкаської єпархії на території Соборного парку постійно, декілька разів на тиждень, влаштовуються благодійні, безкоштовні гарячі обіди для людей, які постраждали внаслідок бойових дій, переселенців, малозабезпечених та обездолених людей. А це близько п'ятисот осіб щотижня. Завдяки такій благодійній соціальній роботі церкви, люди, які тимчасово через війну проживають в нашому місті, з вдячністю будуть згадувати Черкаський кафедральний собор та Соборний парк, адже саме вони стали для багатьох біженців гостинною візитівкою Черкас.
Цього року до Дня захисту дітей православною громадою Архангело-Михайлівського кафедрального собору на території Соборного парку було організовано і проведено масштабну благодійну акцію «Діти за мирне майбутнє», аналогів якій не було за останні десятиріччя в місті Черкаси. В цей день церквою було організоване дозвілля близько тисячі п'ятисот дітей, біженців та черкащан. Анімаційна шоу-програма, різноманітні конкурси, на яких дітлахи виявляли свої таланти та здібності. Безкоштовно діяли атракціони, гірки, батути та багато іншого. Діти куштували попкорн і різноманітні ласощі. Все безкоштовно, все для містян, для маленьких і дорослих черкащан та вимушених переселенців. Завдяки діяльності православних громад міста Соборний парк Черкас б'ється мов серце, сповнене любов'ю і піклуванням у грудях нашого чудового міста.